Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, Трамп переміг. Так, є новий президент Сполучених Штатів Америки. І це, як на мене, дуже погана новина для наших олігархів і корупціонерів. Дивлячись на характер Трампа і його команди стосовно, ну, ситуації в Україні, то обрання Трампа президентом Сполучених Штатів Америки – це біда для наших олігархів і корупціонерів. Те, що Трамп заявляв до виборів, це те, що допомога Сполучених Штатів Америки, вона в Україні розкрадається і осідає у кишенях українських олігархів і українських корупціонерів. Ну, а так як влада в нас, як відомо, не знаю, наскільки це правда, але люди кажуть, корумпована, і ми бачимо за прикладами деяких, тільки один приклад в Хмельницькій області, де там знайшли просто у квартирі чи в будинку 6 мільйонів доларів, і ще там на всяких рахунках, і все у вигляді нерухомості, і все таке, то Трамп буде розігрувати саме цю карту. Ну, навіщо допомагати Україні, коли вона має допомогти собі сама? Давайте ви конфіскуйте всі ті сотні мільйонів чи навіть мільярди доларів, які награбовані українського народу, і, ну, забезпечте свою армію, війну, проведення війни, відбудову і так далі, і тому подібне. Оце в нього такий підхід до цього всього. Це фактично, ну, інтерпретація всього того, про що я говорив. Тобто я не знаю, чи там команда Трампа слухала мене, чи ні, але ж я говорив про об'єктивні речі. Ну, не може бути держава, в якої найбільші в Європі природні ресурси, найкращі у світі природні умови для життя і господарської діяльності людини, найкращі у світі ґрунтові умови, Найкраще в Євразії ну, транспортно-географічне положення бути найбіднішою державою Європи. Ну, не може так бути, не може. Значить, в принципі, десь ці гроші, які взяті із оцих всіх ресурсів, десь вони знаходяться, десь вони зберігаються. Ну, от оту розкрили в Хмельницькій області, що в неї там десятки мільйонів доларів, якщо враховувати і той, так би мовити, наявну готівку, і ті всі квартири, і ті всі будинки, і в Іспанії, і де там тільки нема, то це ж десятки мільйонів, це одна людина, і це не вона не найвищу посаду в Україні посідає. Так. Тому, якщо виходити із цього всього, то у нашій країні накопичені там мільярди і мільярди доларів, які ніде і ніким не обліковані. І формально ми вважаємося найбіднішою державою Європи, але людина, іноземець, який приїжджає, наприклад, до Києва, іде по вулиці і дивиться на ті машини, які там стоять на тротуарах, які коштують десятки тисяч доларів, і таких машин тисячі і тисячі і тисячі, він починає думати, як це найбідніша держава Європи, чи я чогось не розумію, чи я очам своїм не повинен вірити, і таке інше. Ось отакий підхід команди Трампа, він, звичайно, дуже небезпечний для наших корупціонерів і олігархів, коли ну, у нас не залишиться ніякої іншого шляху, як трусити їх. <laughs> Тому що Трамп в цьому сенсі доволі серйозна людина. Так.